Падай, какашка!
Поняв, що мені далі страшно робити шаг.
Слухай, не заставляй нас переходити двох до тебе.
Зря я останній. Надо було, щоб я пішов після Влада.
Хто тебе за язик тягнув?
Чекай, ти ходив по льду. Ну ти ходив по льду, називав нас цикунами лохи, а тут а що? Чим тобі не вода знизу?
Тут, бля, вода.
І що?
Так там теж вода знизу. Може пошатати, не знаю.
Так, в натурі. Не надо. Бля, в натурі, я посередині пошатати.
Як тобі йдеться?
Прогинається.
Та ні, ні. Пароль!
Пароль.
Це був не смішно.
Не смішно і глупо.
Да, ти дурак, Володя.
На 35-36 тисяч гривень.